Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Ми знову ж таки знімаємо BuildBATTLE. О, Хантер, ми з ним знімаємо. У нас зараз тема сад.
Важко Гусаном.
Я будую стежку поки що. А ти тоді, може, дерева.
Добре. Добре, але тут, на жаль, не може вирости дерево.
Угу, такі правила якісь.
Дерево сакури таке велике.
У мене, до речі, сьогодні день народження, я вам скажу. Але скільки років я вам не скажу.
Та, йому 30, він на пенсії.
Да, скоро на пенсію. Що тут же така стежка. Така не дуже.
Надіюсь, що ми виграємо. Надіюсь,
Дуже надіємося. Стежку я зробив.
тут дуже так оцінюють справедливо.
Та несправедливо взагалі. Думаю, ви коли дивились попереднє наше відео, якщо ви дивились, бо в нас була перша частина BuildBATTLE, там взагалі несправедливо оцінювали.
Дуже несправедливо.
Я зараз будую такі боки.
Вони якісь, знаєте, такі, от такі ж, вони такі тільки щоб вони виграли.
Та всім ставлять погано, такі, знаєте, егоїсти.
Це так. Угу. Або якісь, знаєте, друзі змовилися, один одному поставили там саме найліпшу оцінку, а іншим все погано, дуже погано, дуже погано, погано, дуже.
Та, і таке дуже бісить завжди.
Ми завжди оцінюємо по-чесному.
Угу. Завжди.
Ми оцінюємо завжди по-чесному.
Угу. Тільки коли щось дійсно вже дуже погано, то тоді вже неможливо.
Ну, щоб,
Зараз я тут засаджу травичку і ще посаджу квіти.
ну так. Я думаю, і тут буде дещо щось погане.
Ну, подивимося, як нам люди збудують. Буде цікаво.
Ти що
Знаєш, оцінювати, хто як збудував, то теж цікаво дуже.
поставив?
Зараз я засаджу тоді квіти. Ай-ой. Квіти десь шукати. Де ті квіти? О, знайшов.
Вони там де табличка.
Там де. А. Соняшник. Півонія.
Та там має бути.
Яйця черепахи.
Шляп.
Рожеві тюльпани. Все, зараз засаджу соняшників.
Це яйце не хоча.
Угу. То яйце не хоча? Бляха, шкода, що тут тварин не можна спавнити.
Давай. Зараз, може, якщо встигну.
Угу. Що, ромашки садимо.
Що? Ага. О, потім маю ті листочки.
Ти, може, дерева поки роби?
Що?
Ти можеш, а? Що ти казав?
Кілограм. Ти що я буду робити?
Сакуру? Сакуру? Що я квіти зараз засаджу і теж буду дерева тобі допомагати робити.
Я таку зроблю сакура, яка типу на підставці так нагинається.
А, гарно, та. Ну, не сакура, а вишня. Тун-тун-тун. На вібр щось прийшло.
Ти що ж лавочки зробив?
Що зробив? Точно! Так.
Або давай. Давай лавочки, побудувати робити.
Або давай я ліпше лавочки. Так, я тут ставлю. Одну лавочку зробила, тут навпроти теж зроблю.
Хоча.
Що? Що там? Вау! Отут давай хай такі може будуть, як я як скажеш.
Ну, таке якось розноманітніше. Що таке? Якось і не вписується в
Давай березу ще посаджу.
Йо-моє. Добре, можна. І так, тільки є отак.
Поставимо, щоб тут було так, от десь таке от. Я гарно.
Угу.
Давай скоро. Давай візьмемо зараз.
А? Ні, мені сподобалось. Тут гарно ми постарались. Ну тут якась грядка, а то був сад.
Ні, ну дивіться, ну чесно, тут, ну,
Ну, плохо. Ну та бо тут можна було, по-перше, більше збудувати і підлогу поміняти. Ну, багато, коротше, мінусів. О, а отут взагалі шикардос.
Ну, та що зразу не відбув. О, ні. Дивіться, бачите.
Бачу, бачу. Бачите, як люди. Ну тут нормально.
Ну, то вже гарно, нормально було.
Та, тут. Ну, гарно, гарно, да.
Той сад, а тут
О! Що?
ми на третьому місці, дивіться.
Ми ще й на третьому місці. Люди, ну бачите, як несправедливо тут оцінюють. Мені тільки 2 очка дало.
Ми ж п'яту гривень.
Значить, ми будемо, напевно, якийсь інакший сервер шукати, бо тут дуже токсичне ком'юніті. Я так думаю.
Що?
Я думаю, нам варто пошукати якісь інші сервера, бо тут дуже токсичне ком'юніті.
Ну так.
Добре, тоді будемо прощатись тоді. Гарного вам дня.